Так, всіх вітаю. <clears throat> Зараз будемо дивитися, що начудив. Пос... Последствия Діда Мороза, да? Значить, коло хати в мене виноград норм. Цей теж норм. Та й там, де лилося, е, можна сказати, ну, може, давайте так, якщо от геть чесно, ну, може, процентів п'ять там пагонів з усіх, це процентів п'ять, це все, що живе там є, може, десь там щось не додивився, коротше, випало, да? Ну, можна сказати, дев'яносто п'ять процентів все нормально. Тепер по зайдемо, зараз глянемо в сад. Зараз покажу вам наслідки. І то е, в мене було три, ну це в дворі три. Це ви щоб розуміли, тут же ж бачите, да, що захищає це все. І там от, ну, с- наступний участок у мене він, ви ж бачили, там ангар стоїть, блін, висота до п'яти метрів, бо там комбайн всередині, там, ну, ангарище стоїть. Е, то захищає, там три, да? Ну це не значить, що три було і в мене і отут ось, де я зараз стою. Дивіться на с- яблуню. Цвіт яблуні. Я думаю, що камера должна передати, яка вона, вона рижа просто. Ну ось ось цвітки. Бачите, да? А була така ж, ну, білосніжна, весела. От. Е, черешня. Черешня, ну, теж, да, я надіюсь, вам видно. З утра були загнуті донизу е, слива ця, да, якось, я думав, її теж кінець. Ну, ви знаєте, щось ожила, вроді більш-менш. Абрикоса непонятно, ви бачите, наче як ото кучерявість взяла. Ну, дивіться, які листки в неї. Бачите? А були красиві такі кіото. Так що такі вони якісь ватяні, мляві. Ну, не дуже. Персики відійшли, було хуже з утра. Таке ж, наче аж на чорні листя. Ну вони якби вже тут давненько якби і оцвілося. Не знаю, тут ось оперкоча це зав'язалося, тут буде якийсь оплот, не буде. Ну, не знаю, коротше. Груші трошки вже там поцвіталися, ці мої, що. <coughs> Ось ще одна яблунька ця моя. Бачите? Ну, оце отак от. Оце такі квіти. Ну, напевно, що тут нічого не буде, бачите, воно вже воно всихає. Груша цвіла. Це все листопадова, ну, ноябрьська. Цвіла, не знаю, що з неї буде, що чи не буде, ну, оце такий стан. Сусідній сад, я ото вам робив відеообзор черешні. Хто пам'ятає, той я показував, які качалки. До речі, ось оця, що побита була сильно, перший раз зацвіла.
Та це катки, коротше, та, що ми тут обробляли, нітрофен тридцять Д, таблички так воно і висять тут. Ну, бачите, які, <laughs> який колір тут таке, ну, коротше, всихає, да? Ну, вишня була вже така, більш-менш оцвіла, коли це. Ну, а ось дивіться оцю невесту, яку, коло якої я стояв. Я ще сказав тоді, що для історії треба. Бачите? Згоріла. Це мороз був, ну, п'ятерочка давило, це сто процентів тут. Бо в дворі, в затишку, ну, бачите, да? Яка невеста, не було тут. Ну, ось ось сохранила ця гіляка, частина. А то оце вона така ось, бачите, рижа. Рижа таке. Ну, то есть все. На завтра воно там, мабуть, вже усохне чи засохне та й осипеться це все. Оце вам, щоб ви розуміли, такі були, був такий мороз. Навіть на вишнях воно, там, де ще цвіт був, бачите, якого кольору зробилося. Так що це якось так. Зараз ще в балку пройду. Я туди ще не ходив, страшно. Ну, зараз сходю, подивлюся, все одно треба йти туди. Ну, прививка, наче не знаю. Буду надіятися, що це ось у мене ноябрьську я прививав. Тут є, да? А тут ось, мабуть, габлик, чудоребі, дивіться. Ось аж засохлий кінець. Ну, може і ні. Ну, таке щось непонятне. Ладно, сходю на низ гляну. Так, по малині. Малина маравіла жива, слава Богу, все тут красиво. Чітко жива. Це вже радує. Так, полуниця. Лофті, ну оце її, скажем, гебела. То есть ось о. Її не буде. Геть. Я з утра самої не ходив. А що сюди ходить? Я і так примерно знав, що тут буде. Навіть якщо б я її вкрив, було б те саме. Абсолютно. Так, е, купчиха. Те саме. Ось, бачите? Оце всередині чорні цвіточки. Оце і все її. От кожен цвіток. Коротше, да, я дивлюся, де скільки я бачу, де цвіти, навіть е, здалеку видно, так ось стоїш, де роздивляєшся. Вони всі ось отакі. З чорними, навіть що вже була цвівша. Ось, дивіться. Вона повністю. Ось.
Так що по полуниці все понятно. Для себе там яка ще не цвіла, які бутони не розпустила. Лофті так капець. Чорний принц капець. Так, Чамора Таруці не цвіла ще. Буде, мабуть. Так, румба. Також само чорна скала. Ось вам і скала. Те ж саме. Та я не буду время тягнути ваше. Короче, те саме все тут. Оце надія, у мене велика надія на, на мою мальвіну. Бо мальвіна буде цвісти через місяць. Ну, ось о, Шарлота, мускатна. Красиво, замечательно, ну, слов немає. Рем. Ось, о, дивіться, що з нею. Немає нічого. Ну, понятно, що вона випускає, випускає, що да, вона буде тут для вживання, для себе її фата. Ну, а мальвінка, мальвінка її нічого і ніколи. Які б морози не були і коли, вона буде там у червні. Може, може в цьому году трішки раніше, може. Ну, тут ні одного цвіточка, навіть натяку немає. Не то, що цвіточка, вона ще навіть не бутони не залужує, тобто не видно. Так що оце саме воно. Ну, це якось так. Зараз ще зайду на здоровий виноградник, бо я ще не був, не піднімав. Це время вже тут після обіду вже десь годин п'ять, мабуть. Я зараз зайду і подивлюся на свій, ну, той балаган, де у два слоя. Дві шістдесятки накинуто. Ну, подивлюся, що там. Чи сохранилося воно там, що, чи не сохранилося. Зараз підніму так трошки, підрию один крайок та й глянемо разом. Так, дійшов до подвоїв. Р Р тридцять три нуль дев'ять. Бачите, да? Ще один такий самий. Ось отак виглядає. Дальше. Фрідом. Ось о. Та ж саме. Ну там є ще бруньки, які не розпускалися. СО чотири. Ось о, листки вже отакі. Ну то і все, да, габлик. Так, сто один чотирнадцять. Отак от виглядає. Ну, буде там воно, є ще бруньки. Буде ще рости. Ще один сто один чотирнадцять. Бачите, я вам показую все як є, щоб ви не думали, що в мене тут щось. У мене все точно так же, як і у всіх. І ось о кобер, дивіться. Оце кобер, ось, бачите? Ось о, трава, вода. Ось о, оце кобер.
Ось, ну теж, да, є воно бруньки, які ще не розпускалися. Будемо надіятися, що, що буде. Ну, тобто у мене мороз був не хуже, як і у вас. п'ять градусів отут желізно було, бо в дворі там затишок, там геть зовсім другий мікроклімат, як, як у місті вроді би. Бо кажуть, о, у мене воно у, у місті. Та не рівняйте мі жити у городі і в селі, там, де все провівається. Так, ну а що, зараз ось піднімемо та глянемо, що тут твориться. Так, не дуже зручно. Бачите, я його і не трогав тут. Зараз ми його якось трошки під, під, підірвемо один край трохи, щоб потім прикопаю назад. Нам аби заглянути туди, що там твориться. Бо це ж я не успокоюся, я тут ще не був, тільки одійшов. От до цього всього так, а ну-ка. Ну що я вам скажу? А тут все окей, дивіться. Бачите, і телефон дзвоне. Аж воно бачу титан. І один доставав до цього, до. Воно, бачите, да? Достав до то замерз. Ну, один пагін тільки. А тут все нормально. А, дивіться. І грони ось, це все чітко. Слава Богу, хоч щось приятне.